Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya Melnyk. І тут ми зібралися для затесту моїх люксових новинок. Надіюся, вони будуть супер цікавими. Я сьогодні з новим світлом, вірніше, старим світлом, вирішила поекспериментувати, побачимо, як вийде. За вікном світить класне сонечко, і я вирішила, що а вдруг мені вистачить лише кільцевої лампи. Надіюся, вийде класно. Я вас прошу, як завжди, поставити мені лайк і підписатися на цей канал. Для мене це дуже важливо і взагалі це важливо для українського Ютубу. А ми сьогодні з вами будемо тестувати ось такий тональний крем. Тут мені Notino розщедрилися і положили тестер тонального крему Dior Forever Skin Glow. Я дуже його хотіла, просто я так сильно його хотіла. Я не знаю, що у мене тут за відтінок. 2N, ось так, в мене 1N консилер, а це 2N. Ну, можливо, буде трошечки за темно, але ну нічого страшного, я дуже хотіла спробувати цей тон, вірніше, бо Dior Forever мій улюблений консилер, просто це найкращий, найкращий консилер, і тому, можливо, тон мені теж сподобається. Також в мене є ось така мініатюрка, це Futurist Aqua Balance, підсвічуючий праймер, не знаю, ще не пробувала, будемо його тестувати. Також в мене є нові рум'яна від Estée Lauder, супер красиві, тіні від Dior, мініатюрка помади від Estée Lauder, новий олівчик для губ від NYX, бронзер Chanel і по дрібницях ще різні продукти. Не супер там все цікаве, все будемо бачити в процесі. А ми давайте з вами будемо починати фарбуватися. Це була акція на Estée Lauder, і знаєте, я як не знаю хто. <clears throat> Так, дивимося, що тут в нас по свочу. По свочу немає нічого, на мені є SPF. І все, більше немає нічого. Вона ніби не сяє, не знаю, не бачу ніяких сяючих частинок. Давайте на половинку обличчя нанесемо, ось цю, де в мене більш відкрита, а на іншу половину не будемо наносити. І взагалі побачимо, чи є якийсь результат, чи вона потрібна. Пише, що це просто підсвічуючий праймер. Ось так він виглядає. Так, у мене такі надії на цей тон, ви собі не уявляєте, я ж його так хотіла. І тут він мені попався просто чисто випадково, я нічого не купувала від Dior, просто якось Notino вирішили покласти, і я така, клас. Так, розтягну ще чуть-чуть на ніс і на лоб, бо забагато нанесла сюди цього праймера, він такий легенький, тянеться, класно. Мені, знаєте, як зволожуючий крем приємний. Не можу сказати, що з цієї сторони в мене якась більш підсвічена шкіра, не бачу ніякої різниці. А ми давайте переходити до тестера тонального крема. Він буде темнуватий, мені здається, ну нічого.
Хоча, в принципі, непогано. Аромату немає ніякого яскравого. Тут цього тестера якраз на один раз, і якщо він мені сподобається, я, напевно, його придбаю собі. Коли буде якась акція на Dior, надіюся, вона буде, а то <laughs> з цими цінами тепер, ви знаєте, це взагалі просто. Я не знаю, коли у нас стали такі ціни, і коли вони стали нормальними, скажімо так, я не знаю, просто не хочу навіть говорити, особливо українські бренди інді, які заганяють ціни на речі, це просто. Я дуже люблю українські бренди, я завжди намагаюся підтримувати, але в мене є один улюблений, це не настільки важливо, але просто вони зараз там поставили такі ціни, джинси 8 тисяч, вибачте, мене просто мене розриває, я не знаю, ну це ненормально, я рахую, для українського бренду джинси за 8 тисяч. Це вже можна купити, <laughs> не знаю, щось подорожче. Коротше, це в мене просто болюча тема, бо я дуже їх хотіла. Але, якось так. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи українські бренди вже загибаються? Ну, я розумію, що в них немає такого великого виробництва і в них вибору немає. Боже, як красиво лежить тон. Це просто, це ж щось просто з чимось. Я не знаю, якщо він буде протягом дня так красиво лежати, я обов'язково собі його придбаю. В нього є віддушка, але вона не супер яскрава. Давайте я нанесу консилер трішечки, зовсім трішечки. У мене відтінку 1N. 2N, до речі, тон, мені здається, якраз мені ідеально підійшов. Чуть-чуть треба спустити на шию. Можливо, якщо там є щось типу півтора, я би взяла півтора. Я сьогодні дуже мало спала. І в мене прям такі синячки під очима добрячі, <laughs> будемо так називати це. Ну нічого, зараз ми спробуємо їх прикрити. Я вже, чесно сказати, не думала сьогодні знімати відео. Я була дуже втомлена, але думаю, ну от як я можу залишити вас без контента? Не можу просто, я супер відповідальна людина, і якщо я собі запланувала, що в мене виходить відео 2 рази на тиждень, в середу і в суботу, я не знаю, я вмру, але я буду знімати його <laughs> в вівторок ввечері, щоб в середу воно вже в мене було. От я якась така, ну прям дуже відповідальна, бо я розумію, що у всьому треба режим, і я знаю, як я чекаю завжди нових відео. Надіюся, хтось мене так любить, як я люблю своїх улюблених блогерів. І я прям засмучуюся, коли довго відео немає, бо ти вже якось звикаєш дуже сильно до людини, і тобі з нею прям супер-супер комфортно. Так, я поки що нанесу гель для брів від L'Oreal, він мені дуже сподобався. Я зараз ним користуюся на постійній основі, бо він прям кайфовий і аж не хочеться брати ніякі інші баночки. Я робила ламінування і перед тим була в косметолога, ну, сама вдома робила ламінування, я завжди роблю сама, і не змила крем. Мені зробили догляд.
Пожаліла, вже був вечір, я якраз відразу після догляду прийшла додому, думаю, зроблю ламінування і не знежирила брови. Ламінування не взялося практично взагалі, тільки даремно потратила час. Ну нічого, це не біда. Бровки я уклала супер красиво ось цим гелем, я вам можу його однозначно радити. А поки, знаєте, я, до речі, не бачу різниці, де був праймер, де не було праймера. В принципі, все як і було до цього. Ми з вами нанесемо ось такий бронзер від Chanel. Я взяла його тільки тому, що <laughs> дуже давно вже його не брала. Він в мене є. І вже якщо ми знімаємо сьогодні небюджетні всякі штучки, то давайте вже візьмемо небюджетні, раз таке діло. Прибиваючими рухами буду ось такими наносити. Боже, як в мене красиво виглядає шкіра. Просто я зараз дивлюся і не можу натішитись, наскільки це красиво. І цей Шанель так гарно лягає. Прям сьогодні якось все, ну прям супер класно. Зараз мені косметика підніме настрій. Ну, як сказати, підніме? Я ж то жила спокійно, мені не треба був ніякий Dior. А після цього відео не зможу жити, буду думати, що все, без Dior я не я. Ну це так красиво. Дівчатка, скажіть, будь ласка, в кого є цей тон? Чи він вам подобається, чи ні? Я, чесно, дуже сильно його хотіла, настільки довго я вже на нього дивилась. Це просто капець, але я все думала, що ну, він того не вартий, чи там акцій немає, є на ESTÉE LAUDER акція, купи там 10 банок, тобі пробник дадуть в подарунок. Оце, знаєте, оце моя історія. Заради пробника я на все згідна, все візьму, все куплю, бо мені треба. Подивіться, як зараз виглядає все красиво, натурально. Бронзер цей так гарно ліг. О, тут ще рум'яна, це вершина задоволення. Я поки не буду припудрюватися, хочу відразу нанести ці рум'яна. Боже, це просто, ви гляньте на це пакування. У мене у відтінку 220 Pink Kiss. Ви тільки гляньте на цей супер шикарний, тут є пензлик. Ось такий відтіночок, дівчата, це так красиво. Це просто тепер мої улюблені рум'яна. Самі-самі мої улюблені рум'яна, це тепер вони, подивіться, ось так виглядає сводчик. Я не знаю, як їм це все вдалося зробити, але ну, це такий кайф. Так, наберу на пензлик. Тут є супер прекрасне дзеркало. Ось так переноситься пігмент. Так, знаєте, немало. Я завжди на ручку чуть зношу. От, вже бахнула. Ну нічого, ми зараз все підтушуємо, але рум'яна настільки красиві, освіжаючі. Прям мені вони дуже подобаються. Мені здається, що вони мені дуже личать. Да, я тут чуть-чуть борщинула, але нічого, ми ще не припудрювалися. У нас ще не було хайлайтера, але ви подивіться, незважаючи на те, що я поставила плямку, як вони швиденько, красиво розтушувалися. От тут я чуть-чуть приб'ю все, бо занадто далеко зайшла з рум'янами, але Це так красиво просто. Я дивлюсь і тішуся, і мені хочеться їх ще чуть-чуть піддобавити завжди, але це завжди легко поправити. Я взяла спонжик, пройшлася зверху і прибила все, що тут, отут, бачите, чуть-чуть я переборщила, чуть-чуть легесенько спонжиком з тоном пройшлася, і я їх вбила, і вони стають прям як з середини рум'яна, ніхто нічого не помічає. Ну, цей відтінок, це пакування, я не знаю, дуже красиво, можу вам радити спокійно, бо навіть ще отак тримаю, мені шкода їх, ще й запихаю в оцю штучку. Супер шикарні рум'яна. Вони, знаєте, ну от в Dior класні ці їхні Pink Glow, але вони ж там коштують як крило самольота. А ці, в принципі, ну і пакування дуже таке бюджетне. А тут пакування таке шикарне. Чесно, ти як достаєш ці рум'яна, мені здається, всі будуть поруч дивитися і думають, oh my God, що це таке, що це за баночка така. Так, нанесу хайлайтер від Міни. Просто його достала, захотілося чогось такого рожевого нюдового. Люблю цей хайлайтер, він нічого ніде не підкреслює, красиво вшліфовується і дуже натуральненько виглядає. Це прям один з моїх самих улюблених хайлайтерів. <clears throat> Боже, як мені подобається тон. Це просто щось неймовірне. Як же ж він красиво виглядає. Якщо він ще так буде виглядати протягом дня, це буде така однозначна моя знахідка. Так, мені хочеться припудрити під очима. Я дістала свою пудру від Пупи. Щось я зараз її постійно використовую. Вона в мене така побита, хоча я її ні в Project, нікуди я її не ставила, але хочеться її закінчити, бо вона в мене розбилася. Я припудрю тільки ось тут очки і під очками, і от трошечки зовсім лоб і підборіддя. Більше ніде не буду припудрювати, хочу побачити, як він буде носитися, бо, чесно, поки я прям дивлюсь, і я в такому захваті, що мені аж не віриться, що так виглядає моя шкіра. Дуже красиво, надіюся, це світло не зіпсує всю картинку. А ми давайте з вами швиденько оформимо губки. А це ось такий олівчик від NYX відтінку Sand Storm. Я не знаю, скільки в мене вже цих олівців від NYX. 125 вагон і маленька тележка. Він ось такий коричневий. І він дає супер класний об'єм для губ. Дуже натуральний. Все пару хвилин, і ви подивіться, які класні такі пухкі губи вийшли. Просто я не знаю, все, я вже не хочу це говорити, бо я в такому захваті. Так, у мене є мініатюрочка, ось така помадки від Estée Lauder. Дуже люблю такі маленькі штучки. Це в мене відтінок 420.
Не буду читати, ось так він називається. Це Pure Color Sculpting Lipstick Rouge. Ну, коротше, не знаю, що тут, вроді би вона не зволожуюча, не матова, ось така малюточка. Її вистачить не на мало, 100%. Колір такий не самий мій улюблений, але ми її отак по центру додамо. І все розташуємо пальчиком. До речі, мені ще й Lip Maximizer поклали в подарунок колись до одного замовлення. Я його ще не тестувала, треба буде якось затестити. Якщо нам не буде вистачати зволоження від цієї помади, бо я ще замовляла помаду і від Estée Lauder, але вона просто холодна, мені не хочеться холодно. А ця така приємна помадка, це не мій улюблений колір, але коли отак я розташувала, мені здається, губки виглядають дуже красиві. Так, і ще з таких одних покупочок моїх давніх, давніх бажань, ось такі тіні від Dior. Це п'ятірочка в відтінку 649 Nude Dress. Я хотіла іншу, ще я якось була замовляла, але потім передумала і вирішила не брати, взяла ось таку, тому що ця тепліша. Я люблю теплу гаму. Тут у нас є один типу пензлик, ось такий, не знаю, він, в принципі, м'який, ну, можна спробувати, але для чого? І спонжик. Я цими штуками ніколи не користуюся, можливо, і варто викинути. Ви тільки гляньте на цю красу. До чого це прекрасно, це тиснення, це все, Боже, я не знаю. Я просто коли беру ці баночки в руки, я згадую свої <laughs> студентські роки, як я мріяла про це, які тут шовковисті тіні, як мені хотілося цих баночок, як мені хотілося... Ой, це, звісно, да, приємно згадувати. Тут більшість тіней сатинові. Ось цей такий яскравий, я би назвала би його сатинометалік. Це щось таке типу шимерне, тут дуохромчик чуть-чуть провидняється. Матовий коричневий і сатиновий ось такий холодненький. Ми якраз його будемо брати і наносити в складочку. Я робила вчора макіяж цією палітрою, вийшло дуже красиво. Тіні абсолютно не пилять, вони тушуються, мені здається, пальцем могли б розтушуватися. Вони не холодні і вони не теплі. Ну, на мені вони виглядають чуть-чуть холодноватими, так як я сама по собі дуже тепла і мені потрібно прям теплі-теплі тіні, і вони на мені не будуть виглядати рижими. Але все одно вона, я б її назвала більше нейтральною. Палітра супер красива, дуже дорого виглядає, тішить мене просто неймовірно, і я прям радуюся, що я її придбала. Так, знаєте що? Я вчора наносила ось цей відтіночок на рухому, а хочу зараз ось цей персиковий дуохромний спробувати нанести, що вийде в результаті. Давайте так, хоча б тут на початок. Свіжаючий такий відтіночок, Dior затирається уже, я ще й пальчиком його набираю, він більше матовий, ніж якийсь такий Яскравий, давайте оцей шимерний, красивий. Не шимерний, він більше сатиновий нанесем десь отут в переході. Дивіться, пальчиком зараз швиденько все зробила і нічого не помітно, де я тут що наносила. Переходи, красиво, тушовка, пальцем потушувала, називається, і все хорошо, без проблем, клас. Я тішуся. Скошений пензлик ось такий, і спробую нанести цей коричневий відтінок в ролі стрілочки і по віковому контуру. Сильно не заморочуюся, я вчора затемняла ним зовнішній куточок і вийшло прям красиво. Сьогодні хочу спробувати зробити щось типу стрілочки, чи мені вдасться. Да, вдається, відтінок шикарний, виглядає прям космічно. Ось так, подивіться, яка акуратна стрілочка уже за секунду готова. Нічого абсолютно, жодна тінюшечка не осипалася, жодна піщиночка не впала. Я не знаю, сьогодні продукти прям для мого настрою. Ви знаєте, ну я ж уже тестувала, от рум'яна я вже тестувала не один день. Всі мої якісь свята або якісь події, куди мені треба було нафарбуватися чуть-чуть яскравіше, ніж зазвичай, або просто коли мені хотілося, це завжди були ось ці рум'яна і завжди ось ця палітра, вони прям ну, просто супер шикарні. Я візьму такий маленький пензлик і спробую нанести цей самий світлий в ролі хайлайтера. Чесно сказати, ну, він більше як матова, така підсвічуюча пудра, але ну, давайте вже нанесемо, так як ми тестуємо цю палітру. Тіні тримаються прекрасно, вони за цілий день абсолютно не осипалися. Так, я візьму трішечки ще фломастера від Eveline і домалюю волосинок, де нам не вистачає. Ну от, такий макіяж поки що виходить у нас, а в мене є ще одненька новиночка, це ось така туш від Smashbox. Я знаю, що це їхня супермодна туш, яка називається Super Fan. Мені вона попалася в подарунок до замовлення. Тут така силіконова щіточка. Люблю такі маленькі туші, із-за того, що ну, їх зазвичай я не користуюся так багато тушами. І зручно взяти з собою десь, поїхати з нею і без проблем в тебе завжди є якась туш під боком. Красиво, просто. Вона класно пробирається, в неї такі жорсткі щетинки, але вони мені абсолютно не колять повіку, бо якби мали, вони б вже кололи би, я би вже це відчувала, так як я дуже чутлива до щіточок. Туш класна, чесно, мені дуже подобається. Я поки наношу, прям Кайфую, давно мені такого не попадалося. Кожна війка розділена, видовжена і така красивенька. Вай, просто клас. І тон класний. Все, я прям піщу, все, він мені треба. От на що я його спробувала? От кладу ці на тіни в тестери, і потім я беру їх і купую. Ну що, ось такий макіяж, супер швидкий, супер красивий в моєму стилі, прямо вообще до самих мілочей. Це мій макіяж, я дуже задоволена, просто результат космічний. Сказати, що я щаслива, нічого не сказати. І давайте швиденько обговорювати продукти, бо я прям тішуся. Хоча ні, ми йдемо в кінець цього дня і побачимо, як поносилася ця краса.
Ну що, вирішила вам показати, як це все буде виглядати при денному освітленні. Я вже встигла поспати ось на цій стороні, але поки ще все абсолютно на місці. Тіні гарно виглядають, тон просто шикарний. Я вже знайшла його, вже кинула собі в корзину. Буду чекати якусь акцію, можливо, і без акції замовлю. Ну, тон реально просто неймовірний, дуже-дуже красивий. Губи я вже перефарбувала, зараз в мене вже на губах Pillow Talk. Брівки на місці. Все супер шикарно і туш дуже-дуже красиво. Тільки гляньте на цю шкіру. Просто ідеально. Обов'язково куплю собі цей тон. Якщо він у вас є, напишіть мені, будь ласка, і скажіть, бо він мені вже треба безмежно.
Ну що, тон п'ятерочка. Dior Forever Skin Glow. Куплю собі з болю в серці, але він прекрасний. Це поки що найкращий тон, який був на моєму обличчі. Неймовірно красиво виглядає. Йому 5 з плюсом, жирнющим плюсом, я дуже довольна. Візьму 100%. Базу ще не зрозуміла, так як вона мені попалася в подарунок, то окей, напевно, сама б не купила, бо різниці не бачу. Хоча, ну, я вам детальніше, знаєте, дам відповідь уже в кінці дня. Ви точно там зрозумієте, чи вона варта тих грошей, чи ні. Тіні від Dior, ну це красота. Просто я рахую, що кожна дівчинка має мати таку палітру. Як би там не було, це дорого, ще щось, але просто це так красиво. Відкрити цю коробочку і знати, що вона у вас. Бажаю вам кожному отримати свою палітрочку від Dior. В подарунок було б ще приємніше. Те ж саме можу сказати про рум'яна від Estée Lauder, ну ви тільки гляньте на цю упаковку. Ну це просто от тіні, да, і рум'яна. Ви подивіться, які вони великі. До речі, тут у нас 25 грам рум'ян. 25 грам, капець. А ну скільки в хайлайтері? В хайлайтері від Міни 6 грам, а тут 25 грам. Що, серйозно? Може, я щось не дочитала? А, 7 грам, блін, <laughs> я щось поплутала. 7 грам, ну от в хайлайтері від Міни 6 грам. 7 грам рум'ян. Ну, хватить їх на 100 років. Тут тиснення Estée Lauder, ну це дуже красиво і відтінок шикарний. Я вже не один раз носила, можу радити 100%. Бронзер Chanel, ну класний він, класна баночка, все прикольно, але дорого, дуже дорого. Я не знаю, чи я би купила би другий раз. Я не жалію, що він в мене є, але ну, це супер дорого. Просто красавчик, тримаю і все.
Помадка від Estée Lauder дуже приємна, комфортна. Можливо, я потім нанесу ще поверх Lip Maximizer, покажу вам протягом дня, як він носився. Поки я не хочу нічого наносити, бо мені подобається, як виглядає ось так. Гель для брів від L'Oreal однозначно раджу. У мене відтінку Ash Brown. Dior саме найкращий консилер, реально саме найкращий, і NYX дуже люблю, але Dior — це моя окрема любов. Хайлайтер від Mine теж класний. Ну і олівець, до речі, NYX шикарний, дуже класний відтінок, дуже натуральний. Мені здається, я зараз от така, типа, відпочивша, і, будь ласка, можна мені на фотосесію навіть якусь піти, бо я прям вся така, хочеться за щочку взяти і потіскати. Дуже-дуже так красиво. Тому я задоволена неймовірно і можу радити вам всі ці продукти. Надіюся, ви вибрали щось для себе. Надіюся, ви зможете собі це придбати, незважаючи на ці ціни, які трошечки кусаються, але це дуже красиво. Тому бажаю кожній отримати те, що ви хочете. А я вас всіх сильно-сильно обіймаю, цілую і до скорих зустрічей!